Аграрії шукають можливості для підтримки національного сільгоспвиробника. Переконані, це один з інструментів стабілізації гривні. Торік, попри загальне скорочення виробництва галуззю, 38% валютних надходжень країни забезпечив саме аграрний експорт.
Члени аграрної партії реєструються на позачерговий з'їзд, вже п'ятий за останні 14 місяців. Найголовніше питання на порядку денному – участь у найближчих виборах до столичних райрад, низки територіальних громад та позачергових криворізького міського голови.
Концепт будівництва партії абсолютно інший від того, що використовувалося в побудові політичних процесів у нашій країні. Тобто ми дійсно будуємо партію знизу до верху, дійсно кропітким демократичним процесом. Це складно, це набагато важче, чим просто взяти десь гроші і будувати якийсь процес. Але це приємно, тому що ми дійсно будуємо унікальний інструмент.
Як результат, на останніх місцевих виборах партія увійшла в трійку лідерів за кількістю сільських, селищних та міських голів, каже лідер. Силу позиціонують не як галузеву, проте головну ставку все ж роблять на розвиток сільського господарства. Стратегію мають на наступні 30 років.
На даний момент ми проти того, щоб в Україні реалізовувалась продаж землі. Ми говоримо про те, що має існувати відкрита і прозора система оподаткування аграрної галузі України. Ми говоримо про те, що має існувати певний рівень підтримки дотацій, які існують по всьому світу.
Фермери-делегати зі східних регіонів, кажуть, не полишають улюблену справу попри складні умови ведення бізнесу та повну відсутність обігових коштів. Розраховують, незабаром політсила буде представлена на усіх рівнях, що полегшить захист виробників.
Банки, в том числе государственные, кредитом в Донбассе не дают. Аграрный фонд не покупает в Донбассе ни тонны зерна за эти 2 года не купил. Компании, поставщики дизельного топлива, удобрений без предоплаты ничего не дают.
Допоки ж аграрна партія продовжує активно розбудовувати регіональну структуру та створювати первинні осередки в усіх населених пунктах.